Всім доброго дня! Сьогодні наше відео буде присвячене поршням до Іж Планети Спорт, які я використовував особисто, встановлюючи їх на двигун. Почнемо з першого поршню. Вага поршня триста двадцять п'ять грамів. Це поршень радянських часів. Оригінальний поршень Іж Планета Спорт. Був маленький ремонт цього поршня. Пройшов він не одну, не одну десятку тисяч кілометрів, та ще й скільки пройде. Якісна річ. Під такий поршень можна збирати двигун, він буде ходити. Вага зазвичай оригінальних поршнів на планету Спорт триста двадцять грамів. Цей поршень, так як він ремонтувався трохи, додавалось п'ять грамів в нього до ваги. Якісна, добра річ. Можна використовувати. Другий поршень — це поршень, вага його триста грамів. Купувався він середини двохтисячних років. Це можна назвати поршень економ варіанту. Дешевий поршень. Зараз в продажу їх багато. триста, п'ятсот, шістсот, вісімсот гривень, тисячу гривень. Ну, якість таких поршнів сумнівна. Ходять вони хуже, чим оригінальні поршні Іж Планета Спорт. Вага в нього триста грамів, але він сточений, обточений. Експерименти на ньому проводились. Такі поршні я вже давно не використовую, так як вони поганої якості. Е, які в них, скажімо так, є нехороші моменти. Ну, саме перві моменти — це штопора під компресійні кільця можуть стояти не там, де потрібно. Попадають на продувочні або випускні вікна, і їх приходиться потім переставляти, так як положено вони повинні стояти. Тому такі поршні, ще раз наголошую, економ-варіант, використовувати їх, ну, якщо немає фінансів на нормальні поршні, то в принципі можна використовувати і такі. Вони підходять, такі поршні, для експериментів, так як їх не жалко і ціна на них невелика. Якісний, хороший поршень не буде стоїти триста або п'ятсот гривень. Тому, якщо немає, ще раз наголошую, фінансів, то в принципі такий поршень можна використовувати. Ще один поршень. Вага поршня всього триста вісімдесят грамів. Купував я його у дев'ятнадцятому році. Коштував він недешево. Дуже добре себе показав при їзді. Якісна річ, зроблений якісно. Да, використовувався він в такому вигляді, як він є, без допрацювань, як ви бачите, нічого не точилось, не обтачувалось, не робилось ні холодильників, не зменшувалась його вага до трьохсот двадцяти грамів. А саме в такому вигляді, який він є, так він і експлуатувався. Дуже добре себе показав, качественна, якісна обробка. Дуже добрий поршень, продумано він під два кільця, не під три. Стопори під компресійні кільця виведені в задню частину поршня на впускні вікна. Тут проточки під два стопорних кільця, пальці можуть використовуватись різної довжини. Дуже продумано все. Хороший поршень. Ніде в продажу я їх не зустрічаю. Якщо буде вам попадатись, під такий поршень можна збирати двигун. Ходити він буде добре. Хорошо себе зарекомендував.
І четвертий поршень, він не має ніякого відношення до планети Спорт, але його можна встановлювати на П С. Це поршень Ч З чотириста з діаметром вісімдесят два міліметри. Цей поршень встановлювався на планету Спорт в такому вигляді, як він є. Вага його триста сімдесят грамів. Також нічого він не допрацьовувався, не робились ні холодильники. Одне, що він підрізаний, вже не пам'ятаю наскільки, на два чи на три міліметри, чи на чотири. І все. Показав він себе дуже добре. Планета Спорт їде на ньому добре, але, звісно, це поршень, який, під який двигун треба допрацьовувати циліндр, встановлювати карбюратор, такий, як іде на Ч З чотириста, тільки на такому карбюраторі він себе буде показувати так, як треба. Дуже добрий поршень. Якщо це ще поршень радянських часів, якщо у вас такий поршень є, ви можете збирати під нього двигун, будете задоволені. Дуже якісна річ, зразу тримаєш в руках і видно, що річ якісна. На всіх цих поршнях покатався я добре, тому оцей, отакі поршні такого, такої якості не раджу я встановлювати. На них, так як поршень Іж Планета Спорт працює в важких температурних режимах, такі поршні слабо витримують ці режими. На високих оборотах можуть бути прихвати, приклинює він. Можуть бути проблеми з тим, що вилітають ці стопори, тому що закріплені неякісно вони там. Так що не раджу використовувати такі поршні. Такі поршні всі підходять на Іж Планету Спорт. Всі вони покажуть себе з кращої сторони. Ну, оптимальний варіант — це радянський поршень. Звісно, їх важко зараз знайти. Хоч нові, хоч Б У.
Тому з'явилось зараз багато поршнів, які клепають зараз. Ну, ті поршні, які зараз клепають, всі їх треба, скажімо так, покатати, щоб зрозуміти, наскільки він якісний, як він витримує нагрузки ті на двигуні Іж Планета Спорт, бо круто цей двигун добре розкручує. Тому буває, якщо поршень неякісний, вилазять нехороші моменти на ньому. Ну, на цьому все. Якщо це відео було комусь, скажімо так, корисне, я буду радий. Дякую за увагу. Далі буде.